Привіт-привіт! Як і обіцяла, сьогодні продовжуємо говорити про тренди дві тисячі двадцять третього року. Першу п'ятірку ми вже розібрали, а якщо раптом ви пропустили, подивіться в попередньому випуску на цьому YouTube-каналі. Ну що, поїхали? Стрази та гламур. Чи модно це у дві тисячі двадцять третьому? Що ж обрати – оверсайз чи бодікон? Знову у моді шкіра та класика. А тепер про все докладніше. У модному топі також мікс стилів преппі. Щоб ви розуміли, це як шкільна форма у поєднанні зі стилем уай ту кей. Нагадаю, це мода нульових. Гламур, стрази та наївні образи. Ну, якось так. У тренді карго. Міжнародні бренди представили безліч варіацій улюблених штанів. Від вузьких до занадто широких. Сьогодні карго поєднують військову естетику та вуличний стиль і залишаються вірними своїм фірмовим кишеням. Цей тренд стане чудовою альтернативою вашим повсякденним джинсам. Повертається до нас і стиль бодікон. Це коли одяг ну дуже щільно прилягає до тіла. Модні будинки шиють такий одяг, зокрема, із прозорих тканин та мережива. Найкраще стилізувати, наприклад, такі сукні можна з жакетами з широкими плечима, яким теж раджу виділити місце у вашій шафці. У топ-трендах цього року шкіра на щодень. При цьому в моді силуети як обтягуючі, так і широкий крій. До речі, нині дуже багато тканин, які імітують шкіру, але при цьому еластичні. Тому одяг з них зручний і не обмежує рух. І один з моїх улюблених трендів – клітинка. Цей тренд перейшов у сьогодення з дві тисячі двадцять другого року і залишається й досі на піку популярності. Вже навесні можна буде пов'язати картату сорочку на пояс, накинути трендовий бомбер та виглядати суперстильно. Щоб орієнтуватись в модних течіях, виглядати стильно та при цьому витрачати мінімум грошей, підписуйтесь на YouTube канал «Території мінімальних цін». Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок і так ви будете в курсі всіх корисних порад.